Минулої п'ятниці з ініціативи Харківського військового комісаріату, обласної служби зайнятості та Лозівського міськрайонного центру зайнятості в Лозовій відбувся інформаційно-роз'яснювальний захід, який мав на меті залучення безробітних мешканців регіону до військової служби на контрактній основі задля відновлення боєздатності Збройних сил України. Загальну інформацію надав старший офіцер відділення комплектування та призову на військову службу Харківського обласного військового комісаріату підполковник Ігор Максименко. Він розповів про різні види контрактів і умови служби для новачків і тих, хто вже пройшов школу мужності в зоні АТО. Наскільки ж успішно проходить агітаційна кампанія по залученню громадян до війська? Про це ми теж запитали представника обласного військкомату.
Мы где это, выполняем пока план, который нам поставленный генеральным штабом. И люди, это, поймите, э, контрактная служба – это добровольная служба. Люди сами идут, потому что если посмотреть на социально-экономическое положение в стране, то сейчас э, ну, такие деньги, э, около семи тысяч, э, тяжело заработать. А если человек идет на контрактную службу, воинскую службу, то это, по крайней мере, это уверенность в завтрашнем дне. И она дает перспективу. Плюс те люди, которые имеют высшее образование, они, например, даже были в зоне АТО и могут закончить э, трехмесячные курсы и получить младшего лейтенанта. Все-таки это к- карьерный рост и стабильность на данный момент. Ни- Никто этого уже русского мира не хочет. И мы все прекрасно должны осознавать, что если мы там не будем стоять, то зараз здесь будет просто хаос. И слава богу, что у нас есть контрактники, которые идут, есть люди-патриоты, которые там стоят и защищают наши рубежи.
Ігор Володимирович наголосив, якщо ми не будемо укріплювати власної армії, то тоді тут буде армія іншої держави. До зони АТО нікого без згоди ми не направляємо, тільки якщо людина сама зголосилась стати на захист нашої країни, завірив він. Присутні на цьому ярмарку вакансій мали змогу ознайомитись із умовами служби, змістом соціального пакету, заробітною платою, переліком посад і вакансій за військовими і цивільними професіями, які їм запропонували представники різних військових частин. А взагалі до служби запрошуються чоловіки і жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. В Харківському центрі зайнятості вони матимуть змогу безкоштовно отримати професію із двадцяти шести запропонованих. Навчання проходитиме у майстернях із суперсучасним обладнанням. Серед присутніх виявились бажаючі пов'язати свою долю із українським військом, але для цього їм потрібно буде ще пройти медичну комісію, професійний відбір та відповідні тестування. Тільки тоді вони матимуть змогу отримати призначення. Зокрема, їм були запропоновані такі посади, як водій-механік Б М П, водій-механік танку, гранатометники, такелажники, газоелектрозварювальники та інші. Щодо заробітної плати, контрактник на першому році служби отримуватиме від семи тисяч гривень.
Чесно кажучи, ми сподівалися, що бажаючих послужити війську навіть у тилу чи попрацювати за якоюсь цивільною спеціальністю виявиться більше. Але, мабуть, для деяких мешканців і міста, і району більш звично жалітись на життя та безгрошів'я, аніж по-справжньому працювати.
На оновленій нашій вільній землі живе і вічно житиме в народі пам'ять про великого Кобзаря, геніального сина України, гнівного викривача панів неситих, поборника святої правди Тараса Григоровича Шевченка. Саме для того, щоб пригадати творчість геніального поета, мислителя, художника та драматурга, дев'ятнадцятого березня в Лозівському районному будинку культури відбувся районний фестиваль читців. Метою фестивалю є духовне виховання дітей та молоді, збагачення їх навиками акторської та сценічної майстерності, популяризація творів основоположника української літератури Тараса Шевченка, пошук і підтримка талановитих майстрів художнього слова. Перед початком фестивалю в фойє проходила виставка майстрів декоративно-прикладного мистецтва Лозівщини, де всі бажаючі мали змогу помилуватися прекрасними вишитими рушниками та портретами видатного письменника, які зробили наші талановиті митці. У фестивалі брали участь виконавці-аматори різного віку з Лозової та всіх клубних закладів Лозівського району. Перший вірш або уривок вони розповідали з творчості Кобзаря або про Шевченка, а другий на вибір конкурсантів. Уривок з твору «Катерина» для смирнівської школярки Катерини Пішти найулюбленіший. Втім, уся творчість великого Кобзаря учениці до душі з ранніх шкільних років.
Для мене Тарас Григорович Шевченко – це геніальна людина, його твори знайомі на весь світ. Я прийшла на цей конкурс по своєму бажанні. Мені хотілося ще раз шанувати цю пам'ять Тарасу Григоровичу Шевченку і доказати всім людям, що країна наша Україна – це дуже важливе для всіх. І Тарас Григорович Шевченко – це приклад для нас усіх, для всіх українців. І щоб всі українці жили, любили і завжди пам'ятали Тараса Григоровича Шевченка, щоб він завжди був в їхньому серці.
Зі сцени районного будинку культури також лунали найвідоміші твори письменника «Сон», «Заповіт», «Наймичка», «Русалка» і «Виріс я на чужині» і багато інших. Усі учасники районного фестивалю, читців великий та могутній співець українського слова, присвячений творчості українського поета Тараса Шевченка, по завершенні отримали дипломи та пам'ятні сувеніри на згадку.